Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Зразу проанонсуємо і вже привітаємо в марафоні Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента. Пане Михайло, раді вас бачити. Добрий день.
Вітаємо, пане Михайло.
Головна тема, яка досі обговорюється, чиновникопад. Нове слово вже вивчили, до нього трошечки звикли, але тим не менше ніхто, мені здається, коли це починалося, не очікував, наскільки це триватиме довго і наскільки це буде така інтенсивна історія. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі цього процесу такого швидкого, даже надто швидкого очищення влади ми знаходимося? І у людей завжди два питання. Да? От ми чуємо, а коли будуть посадки, чи не закінчиться це просто звільненнями? Да? І, власне, те, що тепер нас лякає, а якщо така масштабна чистка пішла, як зробити так, аби це не привело до втрати керованості держави? Адже зміни йдуть практично на всіх рівнях.
Ну, це якраз ви гарно ставите питання, гарно ставите акценти. Треба оцей баланс витримати, да, тому що можна якби з водою викинути і дитину. Ну, тобто ми можемо так витратити весь час сьогодні на те, щоб шукати відьом і їх наказувати, їх карати. Але, ну, все ж таки, суспільство в нас звикло до свободи слова, і це дуже гарно. Суспільство звикло до конкуренції, політичної в тому числі, і суспільство не хоче, щоб ми щось там втаємничили і не зробили висновків з того, що воно говорить. Я маю на увазі суспільство в цілому. І, безумовно, певні сигнали, вони накопичувались довгий час, тому що все ж таки війна у нас вже практично рік іде, ці сигнали накопичувались, але суспільство все ж таки хотіло отримати на них відповіді. На, на низку хоча б питань отримати відповіді. Оці відповіді сьогодні все ж таки держава починає давати. І це дуже важливо. Дивіться, і тут ми давайте зафіксуємо позицію. Перше, не тільки відставки, вже і сьогодні є певні слідчі дії по конкретним персонажам, і крім того, вже є певні судові рішення. Я маю на увазі, наприклад, тримати під вартою людей, поки буде слідство йти і, і так далі. Тому що політична складова, політична відставка – це все ж таки процес швидкий, а все, що стосується юридичної складової, він трошки повільніший, це зрозуміло. Тому зафіксуємо першу позицію. Після політичних відставок, в тому числі, будуть розслідування і будуть юридичні наслідки для конкретних людей. Це перше. Друга складова. Безумовно, це буде продовжуватись, тому що якщо ти вже почав процес і сказав А, ти маєш говорити постійно і Б, і С, і В, і так далі, тому що люди хочуть отримати конкретику. Люди, які займають посади, мають бути прозорими, мають бути не тільки ефективними і професійними. До речі, це теж важливо, тому що подекуди в нас не дуже професійні все, все ж таки є очільники тих чи інших галузевих напрямків, але між тим, люди мають бути не тільки професійними, але й ще й прозорими щодо розуміння, яку ціну сьогодні держава платить.
Тому, безумовно, ці процеси продовжаться. Ніхто не буде знаходитись в такому, знаєте, привілейованому стані, що він зможе якось собі забезпечити е, додаткову, давайте я так з іронією скажу, додаткову пенсію, на яку не заслуговує.
Пане Михайло, відставка Резнікова, наскільки вона вірогідна?
Я б хотів би, щоб ми з вами привикли до того, що спочатку рішення, а потім обговорення. Це дуже важливо, тому що спекулятивно, це ж, знаєте, це такий певний тиск. Якщо ти інформаційно починаєш щоденно говорити відставка, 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 то поступово люди перестають працювати. Щодо пана Резнікова, сьогодні була і його заява, що, безумовно, якщо президент буде наполягати в рамках політичної відповідальності, ще раз підкреслюю, щодо міністра конкретно оборони, якщо президент буде наполягати щодо політичної відповідальності, Резніков, безумовно, напише заяву про відставку і піде у відставку. Але це, я думаю, що декілька днів треба витримати нам для того, щоб, знову ж таки, не спекулювати. Бо я вже бачив, з'явились, як це, думки про те, хто буде наступником пана Резнікова і таке інше. Але, ви знаєте, мені видається, трошки інакше треба ставити питання. Резніков був вкрай ефективний щодо е, комунікації з нашими партнерами. Це дуже важлива складова в даному випадку. Ви ж розумієте, що ми зараз говоримо про стан війни, в якому знаходиться Україна. Я розумію, що в людей є певна емоція, коли ти отримуєш дані, що щось там десь крадуть. Ну і в е, певних обсягах крадуть. І ти хочеш відразу прийняти всі рішення, але ну, такі, можливо, вони і справедливі по відношенню до людей, які це робили, і по відношенню до людей, які мають нести за це політичну відповідальність. Але я трошки інакше дивлюся, війна ж не закінчилась. У нас надто складні переговори сьогодні щодо ракет підвищеної дальності, щодо штурмової авіації, щодо логістичного забезпечення снарядами. Бо ми, ми говоримо про великі речі, але ми ж не забуваємо, що нам потрібно дуже багато і патронів, і снарядів, і амуніції, і таке інше. І оцім постійно займався пан Резніков. В нього були чудові особисті відносини. Ви розумієте, що переговори в тому числі не тільки математичні формули, а ще й особисті відносини, ще й довіра. На жаль, ми сьогодні втрачаємо певну частку довіри до нас. Давайте відверто про це говорити. Я розумію, що ми знаходимося, я ж з чого, з цього і починав. Нам треба знайти оцей баланс. Знаєте, ну, безумовно, треба, щоб були прозорі схеми закупівлі для військовослужбовців. Це очевидно. Мені взагалі дивно, що певні люди просто заробляли на цьому. Як це? Це навіть не заробляти, а просто крали на цьому великі обсяги грошей. Це безумовно. Але з іншого боку, в нас переговори з партнерами, які продовжуються постійно, і в нас довіра партнерів або немає довіри партнерів. Тому, коли ми говоримо про заміну Резнікова, треба ж буде розуміти, а чи знайдемо ми, ну, чи верніше знайти таку кандидатуру, яка зможе оці питання на себе перебрати і отримати довіру і е, добрі особисті відносини для того, щоб ми ці переговори вели на такому ж е, професійному і потужному рівні.
Скажіть, будь ласка, сьогодні була заява пана Резнікова, яку дуже давно ми чекали, якщо не з початку війни, про те, що літаки будуть, це вже точно, тільки не зрозуміло які. Ви можете щось додати, якісь подробиці?
Ну, безумовно, я ж завжди кажу про те, що готовий говорити про зброю, яку нам надають тільки після двох речей, після того, як певні уряди заявлять, що вони юридично готові нам передавати, і ми будемо отримувати цей обсяг зброї, чи про це заявить хтось з очільників держави, я маю на увазі, чи президент, чи головнокомандувач, чи міністр оборони, от три, ну, чи міністр закордонних справ. Після цих офіційних заяв, безумовно, можемо розбирати щодо того, чи ми вже отримаємо юридично це. Це юридична складова. Але щодо авіації, безумовно, ми маємо, ми отримуємо е, ракети підвищеної дальності вже, вони є в пакеті, які Сполучені Штати нам надають, але це сто п'ятдесят кілометрів, і тому ми продовжимо говорити про ракети підвищеної дальності, які є, е, на від-, які працюють на відстані двісті-триста кілометрів. Тобто ця робота продовжується. Друга складова, дуже інтенсивні переговори якраз йдуть щодо авіації. Нам потрібна штурмова, перш за все, авіація. Я вже пояснював неодноразово, що на даному етапі війни, коли ти йдеш у контрнаступ, то для того, щоб захищати зверху, прикривати своїх хлопців, свою бронетехніку, яка буде йти в прорив, потрібна саме штурмова авіація, яка буде як танк такий, знаєте, з неба зносити все, заливати все вогнем, тому що нам треба вже сьогодні говорити конкретно, треба багато нищити російської техніки, залишки російської техніки, треба багато живої сили і таке інше. Тому це А десять, це е, штурмова авіація. Безумовно, є певні ефективні е, винищувачі, такі як еф шістнадцять, які використовуються і для перехоплення, і для е, е, штурмових операцій. Тому ми будемо продовжувати, а вони є ключовим літаком сьогодні в багатьох країнах, тобто основним базовим військовим літаком, і таким чином будемо проводити переговори саме щодо еф шістнадцять, щодо штурмових авіацій, щодо вертолітів, які можуть бути ударними, такими як Апачі і таке інше. Тобто це все сьогодні на столі переговорів, це складні переговори, тому що, знову ж таки, як з танками починали, так само наші партнери все ж таки пробують дотриматись якогось там такої обережності, яку, яку, на мій погляд, вже сьогодні дотримуватись цієї обережності немає сенсу, тому що, зрозуміло, війна максимально об'ємна, вся конвенційна зброя Російської Федерації використовується, окрім зброї масового ураження. Тому для того, щоб ми не підвисали в цій війні, не було затягування конфлікту, очевидно, що на даному етапі потрібно вже всі види зброї використовувати, включно з авіацією. Ми це пояснимо, що це вже і політично важливо, і, скажімо так, щодо етапів війни важливо, і щодо математики війни важливо, тому будемо продовжувати ці переговори.
Пане Михайло, питання щодо інформаційних спецоперацій. От зараз е, такі є кілька блогерів, уродженців Росії, які вже проживають в Сполучених Штатах Америки, і тим не менше вони розвивають таку думку. У них дуже багато підписників, що, мовляв, українська влада може отримувати зброю двома каналами. Це канал, яким вона вже отримує зброю від наших партнерів, за яку начебто сплачує, що говориться. І другий канал – це ленд-ліз, який українська влада чомусь не використовує з невідомих причин, або, як кажуть ці блогери, з відомих тільки їй причин. І хочеться, щоб Офіс президента відреагував на такі заяви і на такі інформаційні операції, тому що, з одного боку, це можна розцінювати як наклеп і ну, зневага до української влади.
Так це і є зневага. Це виглядає дивно, абсолютно алогічно.
Дискредитація, я б сказала, так.
Це абсолютно дискредитаційні програми. Я не думаю, що тут є теорія змови якась, да? Ну, можливо, там є і елементи гібридної війни, але мені видається, що просто дуже багато блогерів, давайте відверто скажемо, які видають себе за експертів і які пробують таким чином підвищити собі вагу. Дивіться, які ми розумні, ми тут все знаємо і таке інше. Давайте зафіксуємо офіційну позицію. Ну, як ви собі уявляєте, ми хочемо отримати максимальні обсяги зброї кожен день, інтенсивні переговори. На рівні президента всі це знають у політичному середовищі і публічно це постійно проговорюється, постійно говорить, дайте нам ті чи інші види зброї, які важливі для цих е, е, моментів війни. Про це говорять наші військові, постійно ведуть переговори, які пакети, що мають включати. Дивіться, ми отримаємо від Сполучених Штатів всю необхідну нам зброю. Ну, безумовно, ми б хотіли трошки більше, швидше і так далі, але це і є позиція переговорення. Ми говоримо про кількість, про швидкість, про логістику і так далі. Вони говорять так само, що є певні політичні предостороги і тому подібне. Але щодо офіційної позиції, ми отримуємо необхідні нам пакети. Вони абсолютно безкоштовні. Ну, є певні інші пакети, які ми купляємо в інших, в третіх країнах, безумовно. Це, перш за все, так звані розходний матеріал. Да? Ну, тобто це снаряди може бути, це патрони, знову ж таки, це ще якісь розходники і таке інше. Тобто в якихось країнах ми, безумовно, купляємо. Як було, наприклад, з бронежилетами, чи з касками, чи з аптечками і таке інше. В е, ключові елементи, такі як, наприклад, хаймарси чи ті ж танки, безумовно, це заходить нам в рамках е, пакетів допомоги, в тому числі і Сполучених Штатів. Ви порахуйте суму, це перше. І друга складова офіційна, ленд-ліз – це юридичний формат для самих Сполучених Штатів, перш за все. Вони для себе в рамках цих пакетів беруть, формують передачу нам зброї, які оплачує їх бюджет. Ну це ж очевидна річ. Мені взагалі е, трошки дивно оце все чути, тому що, ще раз підкреслю, якщо нам накомпонували, наприклад, ракет підвищеної дальності сто п'ятдесят кілометрів, то це сплачує за це бюджет Сполучених Штатів. І це юридичні формули, які вони використовують, як їм ці гроші А це ж офіційно, правильно? Як ці гроші офіційно провести? Тому ленд-ліз – це перш за все гроші, які вони витрачають на пакети, які нам передають. Тобто, давайте фіксувати позицію. Це дійсно дивно. Я розумію, що сьогодні дуже багато буде цікавих інформаційних кампаній проти України, бо, безумовно, треба якось загальмувати е, хід війни, перетворити його в затяжний конфлікт, да, і дати можливість Росії все ж таки якось там дотиснути суспільство інших країн, щоб вони на нас вже натиснули, і ми якби сіли за стіл переговорів і щось на щось розміняли. Ну, по-перше, цього не буде, президент про це постійно говорить, але, по-друге, щодо передачі нам зброї. Перше, ми і публічно, і не публічно на різних майданчиках говоримо про все. І ви бачите, що ми отримуємо максимально об'єми зброї. Я маю на увазі максимально е, номенклатуру зброї. Це і З Р К, включно з Петріотом, це і танки, включно з Абрамсом. Ми зараз про Сполучені Штати. Це і постійно додаткові джавеліни, стінгери, снаряди до сто п'ятдесят п'ятого, до цього хаймарси, до цього гаубиці різні, до цього сто п'ятдесят п'ята ствольна артилерія. А зараз ми говоримо, вже отримуємо ракети підвищеної дальності сто п'ятдесят плюс, будемо говорити про атакамси чи аналоги, і будемо говорити про еф шістнадцять чи штурмову, що більш важливо, штурмову авіацію, включно з вертолітом, з, з, з гвинтокрилами. Розумієте, ми про все це говоримо, все це отримаємо. Далі, друга складова, основні пакети, де є оця фундаментальна номенклатура, велика номенклатура, йдуть нам безкоштовно. Безумовно, є ще коштовні речі, які ми купляємо в інших, в третіх країнах, да, які нам потрібні. І це буде постійно йти. Ну, мається на увазі, що десь треба щось докупляти, тому що це ж розходні матеріали. І третє. Безумовно, кількість таких інформаційних вкидів буде наростати, тому що принципово для Росії сьогодні, коли вона концентрує весь ресурс і резерв на окупованих територіях для того, щоб якось знову ж таки підсилити тиск, а сьогодні цей тиск і так на Донецькому напрямку суттєвий, безумовно, ці інформаційні компоненти будуть збільшуватись. Ми маємо з вами спокійно до цього ставитись, не рефлексувати, я підкреслюю, буде багато такого, маємо просто це пояснювати. І дуже добре, що ви піднімаєте ці питання, немає різниці, це є вкиди, це є елемент інформаційної війни Російської Федерації, чи це є просто нарцисізм окремих блогерів, да? Бо я так само рахую, що на дев'яносто відсотків людська цивілізація робить помилки виключно із-за глупості людей. Ну, ми маємо про це не забувати, але між тим маємо постійно пояснювати все, що відбувається.
Дякую вам дуже, пане Михайло, тому що маніпуляції навколо саме цього питання виникає дуже багато від людей, які, як стверджують, на боці України.
Ми сьогодні